Ну що, amigos subscribers, що робимо? Що робимо? Іванка там займається своєю роботою, я свою вже завершив, і зараз починається зовсім нова робота. По тих окулярах, звісно, можна все поняти, які пригоди мене чекають. А пригоди мене чекають наступного роду такі. Бачите, минулого разу, коли та коса щось почала, ну не коса, а катушка. Ховається леска туди. А, дивіться. Вона туди так легко залазить, а сюди не вилазить. Що таке? Може бути, що я її
Ну скільки ти вже скосив?
скільки скосив, настроююся ще тільки.
Боже мій святий. Ти ще тільки настроївся?
Ну.
Я вже 6 баночок назбирала.
Та ти то, звісно.
Ні, ну так, звісно. А ти теж, звісно.
<laughs> Та що його казати?
Ну, звісно.
Если оно, конечно.
Ну, не шутки.
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно. Поняв? Я поняв, мам.
Нам треба їхати ще продати.
Ну, та ж треба продати. Ну так бачиш, що треба мені то от все синхронізувати свої думки, розказати глядачам. Я останній раз, коли вже вечір піджимав, я її склав і намотав в іншу сторону леску. Там, каже, за годинниковою стрілкою. Ну як з якою? Якщо так тримати, от зверху дивитися, за годинниковою, то буде в одну сторону. Якщо її перевернути отак, і отак на неї дивитися за годинниковою, так воно в другу виходить вроді. І як за годинниковою? Я, коротше, намотав протилежну сторону від того, як воно було намотано, і зараз попробую косити. Воно знов буде лупити мені защиту. Треба трошки його обрубати. І попробую, чи буде залазити, чи не буде. Якщо не буде, значить кошу тим. Якщо вдруг воно буде мені знов так робитися, то тоді, ймовірно, дійсно прийдеться поміняти катушку, так як казали мені, писали в коментарях, іншу катушку купити. От, але сьогодні мені треба косити, косити, косити. Тому в мене от є такий ящик. Бачите, оцим я вже косив, тим побідітовим. Дуже тяжко було. Тепер буду сьогодні косити якимось або отаким, або отаким. Не знаю, яке там в мене є. Є тут раз, два. А, тут нема. А, бо це той був побідітовий. Коротше, два таких є в мене сегментних ножа. Якогось одного візьму і буду косити бур'яни, того що треба приводити все в порядок. Ну, зараз будемо пробувати. Получиться чи не получиться. Тільки піду спочатку леску обрубаю, щоб не лупило мені по защиті.
Якась секунда я відрубав, бачите? Якраз воно тут не достає, бити не буде. Той так само. Так, там, щоб мені леска не прикипала, може налити туди води, залити, щоб вона була холодна. Так хтось з вас писав. Ну не знаю, не буду поки що пробувати. Завожу, пробую косити. Тільки воно мені починати, ставлю того, ну, залізну ту штуку. Все. Закрив кришечку, йду косити. Покосив я зовсім трошки і дивіться, що воно. Це цво роздвоїлося. А я думаю, що то таке. Ага, так, що, нормально. Вроді нормально. Поки що. Косим далі. Що, ребята, прийшов я на подвір'я, бо як не стукай, як не стукаю, леска не вилазить. От як воно злизалося, один вус сховався, а інший ще трошки є. От. І не вилазить. Натискаю, пробую вийняти рукою, теж не вилазить. Ну воно вже було і в ту, і в ту сторону намотане. Ну, раніше з тамтою лескою в мене не було таких проблем. Може, то якась леска загруба, може якусь тоншу купити, а може реально треба катушку. Ну, катушка не поломана, нічого, складається, збирається нормально, нема візуальних якихось поломок. А отим косити таким трикутним, трьохсегментним, що то не хочеться. Як я буду ним на подвір'ї траву косити? От як? Бур'яни, там лободу якусь такі, патризяки, вишняки оці там косити, то ще можна. От, а отаке косити. Дрібненьке, то як я не буду косити? Не знаю. Треба мені, щоб була катушка. Так що на сьогодні косіння завершую. Ще дозбираємо малину. Будемо продавати малину сьогодні. Роздавати ту смородину, що ми ще винні 5 літрів. От. І чекаємо нових замовлень на малину, на смородину. Смородини ще є багато. Багато є смородини. На малину так само. От, може, плануєте підвісити. Будемо давати тим, хто потребує. Я думаю, малину легше буде роздавати, бо малина така штука, що не в кожного є. От, то хрущ з'їв, то засохла посуха була, то то, то сьо. В общем, отих дві головних причини. А смородина щось у всіх була, мені здається. Ну, може і не всіх, але попиту великої на неї не було. Хіба що, може, зараз попит почнеться, коли вона закінчується і хтось не встиг щось зробити, то будемо таких ловити клієнтів. От. Ну все тоді.
Що я казав? Ага, йду збираю молоду малину і будемо збиратися їхати, реалізувати ту всю ягоду. Ми вже переділися, ягодовоза загрузили, от, тому що сьогодні треба нам реалізовувати нашу скромну продукцію. Отак у нас вийшло. Ну тут, звісно, набагато більше, як 5 літрів є смородини. Будемо продавати. Дивіться, яка крупна, так що ми готові знов до нових замовлень. Там ще є 4 куща, треба рвати, так що буде ще стільки само або й більше трошки. От, це ми собі. Вишні десь тут на 50 гривень. От, і маємо пару баночок малини на продаж. Будемо продавати. Малина по 20 гривень. Баночка півлітрова. Все, виїжджаємо. І якщо все буде вдало, все вийде, будемо знімати під магазином, як ми роздаємо. Ще раз пригадуємо, хто нам так, ну, задонатив на смородину. Це Наталія Дрімко 10 літрів, 400 гривень. Потім канал Дневник утра два рази по 400 гривень. Дякуємо вам. Також Василька пару разів, Іван з Ужгорода пару разів, там по літрі, по дві. От. Так навіть і всіх не згадаю. І інші. Вибачайте, якщо зараз не згадаю вас. Ну ви точно перекидали і купляли, і ми її роздаємо. От, дякуємо вам. І просто так там перекидали Ярослав. Теж підтримав так нормально. Ну, нічого не написав в коментарях, нічого немає, і на Телеграм нічого немає, так що просто дуже вам дякуємо. Та інші.
А взагалі дякуємо всім, що дивляться наш канал.
Що ти кажеш?
Кажу, взагалі дякуємо вам всім, що дивитесь наш канал.
Ну. Ти будеш сьогодні робити там погоду, робити вітер під 47, так то ти вмієш. О, глядачі, давайте подивіться, як ми тут біля Едіка черга, вау!
Ні,
О, тітка стоїть, вау!
побачу, як буде настрій.
Але отак, правда, так цікавіше, як я показую, так, щоб Іванка так робила під магазином.
Ну, зараз нема в мене натхнення для цього.
Я зараз тобі по дорозі музику включу, тобі натхнення появиться, і ти там почнеш, і вибігаєш з камерою, сальто крутиш, підбігаєш туди до вітрини.
Добре. Давай, давай. Давай, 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 давай.
Ладно, все, їдемо ми.
Їдемо, давай.
Все, закриваємося і їдемо. Так, нам найперше, щоб не забути, здати вишні. Це ж які гроші, 50 гривень, то не булька з носа. Але от мене трохи бентежить, ми питалися ціну, вони казали якесь кодове слово лутовка. Що таке лутовка? Я не знаю, що таке лутовка. Може наші не підпадають під ту кодову назву лутовка. Може їм якісь спеціальні треба.
Ти не знаєш, Іванка?
Взагалі не шару в тому. А які ще мають бути вишні?
Ох, скільки хотів одного випустити, два залетіло.
Ну що ж, друзі, глядачі, підписники, не підписники. Веземо ми вишні. Зараз тут десь має бути за поворотом сама перша точка прийому. А ви як там сидите на дивані, то тримайтеся міцніше, тому що в нас стільки вишень. <laughs> Правда, Едік?
Ну, чи в них хоч ящиків стільки є, зараз запитаюся.
Да, не знаємо, чи стільки в них буде порожньої тари, як в нас вишень. Ми рвали одна до одної, правда?
Та ж я показував.
<laughs> Вишенька по вишеньці, вишенька до вишеньки. Тому ми зараз таку касу піднімемо.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна.
Едік, ти не співай, бо тут вже от десь має бути точка, точка прийому.
Так. Або.
Ну, я так зрозуміла, що всі такими партіями здають, як і ми.
Під'їжджаємо. Під'їжджаємо.
Тут от ящики порожні. Під'їжджаємо. Опа! Бачите, всі такі самі господари.
Давай спитаємося.
Добре, зараз включимося. У нас дуже багато їх є, ви багато тари шукайте.
Не знаю, чи у вас ящиків стільки буде даже.
Да. <laughs> У нас вишень. <laughs> Капець, та ні, немає вишень.
А, смородину?
Ні, пішли.
Ні, не смородина, у нас вишні, тільки дуже мало. Але ми їх рвали. Вже самі останні, відбірні.
А смородину що, теж приймаєте?
<laughs>
Да, по 25.
25 за кілограм?
Да.
А ні, то мало. <laughs> Ні.
Ні, ми не
Може, ще хіба поїздимо. Ні, то щось дешево смородина. Немає вишень вже, да, то вже самі останні вишні. Все, ми вже їх так перебирали.
Да.
Що то капець. Думаємо, зараз як піднімемо касу.
Та ні, така вишня по 20 не піде.
А по скільки?
Ну, та я її по 10 даже не візьму.
Ви що, жартуєте? Як? <laughs>
Ну от так, ну дивіться.
Так можна її відкинути.
Ні, ну можна скільки, якраз оттуда тут 2 кіла, кілограм откинуть.
Та як? А яка? А там у вас краще?
Ну дивіться, гнила, бач.
Ай, ну ладно, то
Ну
Та ні,
давайте назад.
конечно, дивіться.
да.
Ну дивіться, яка це вишня.
Звісно, а скільки там її було? Нічого собі, отаку вишню люди дають.
А де таку беруть люди?
Ну десь беру. 2600 тут.
Та ладно, ну то ні, то ні.
2600. Ні, ми забираємо вишню назад, будемо пити компот.
Правильно.
Глядачі.
Їдемо далі. В общем, не хочуть наших брати. Я так і казав, вони щось кажуть, якась лутовка, і що на них написано? Вишня є вишня.
Так. Ми такі розчаровані.
Трохи пару гнилих. <laughs> Пару гнилих попалось. Хто розчарований? Я не розчарований.
Та я теж ні, що по мені видно, що я розчарована.
Пару гнилих попалося, все, каже. І от. Ну, в общем, зараз будемо по 10 здавати, якщо по 20 не хочуть.
Ні, я так зрозуміла, він побачив, він смородина в нас була. Він каже, по 25, да, смородину?
Ну.
Кажу, ні, ми вам не здамо по 25 смородину. І він так нас, можливо, хотів трошки, знаєш, корону збити. Чик. <laughs> Каже, ні, я не візьму цих вишень. Думаю, ой, злякав мене. Ні, то ні, тримай горні, їдемо далі.
Тут вот теж вишні приймають вон. І там приймають. Коротше, скрізь приймають, але я заніс показав, кажуть, то не такі. Треба нам як то воно називається? Лутовку. Наші не підходять, бо в нас шпанка, а то треба лутовку. Ми ж не розуміємо. Я підозрював, що щось не то. Кажуть, лутовка. Яка лутовка?
Для мене вишня то вишня, то ж не черешня.
Ну, вишня є вишня, черешня є черешня, трускалки є трускалки, та й все.
<laughs>
А то ще вишні діляться. Ладно. Нічого, що ми з ними щось зробимо. Все, куди ми їдемо? Їдемо туди, до 47-го.
Так що, друзі, я казала вам, тримайтеся дивана. <laughs> У нас плани міняються. Вишня піде на джем. Так, Едік, джем варити?
Так, джем, два слоєчки.
Ну, Едік замовив дві баночки джему.
Два слоїки.
Так, може, там менше буде.
Ну, може менше. Два півлітрових.
Коротше, це вам не бізнес, це вам отаке.
То вам контент.
То вам контент.
<laughs>
Да, ну, звісно, я трохи розчарована.
Та що там розчаровуватися?
Ні, не в грошах щастя, просто що вишні віддали. Це мені якось трошки
Нормально, глянь вон. Зато глянь.
по самолюбію дало. Так, Едік, їдь, їдь, їжджай.
Чуєш? Зато подивися, на стоянці місце, віп-місце вільне. Весь прилавок наш. Отут нам класно сьогодні. О, ззаду бус.
Нічого, будемо продавати зараз малину. <laughs> Друзі, ну все по традиції. Дощ. Тільки не такий, не сильно великий. І Едік продає малину, перші, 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 перші покупці. Вон. Прийшли за малиною, казав Едік, приходь з камерою. Кажу, добре, прийду, але я щось не хочу йти в дощ. Не знаю, бачу малинку, набирає, дивиться, банку. Як будто малина, то не малина. Щось там ще вибирає, заглядає. Ну, так, як всі жінки. Насипає другу, навірно, банку в другий кульочок. Ну, в общем, дощ падає, Едік продає, молодець. Так що, друзі, я бачу, що він насипає. Насипав одну банку півлітрову смородини, насипає другу. Насипає смородину людям в подарунок. Вон там. Люди з колясочкою. Ой, мене, якщо чесно, напрягає продавання. Не люблю цього взагалі, взагалі. Збирати люблю, но продавати якийсь капець просто.
Що, Едуарде?
Треба 10 гривень здачі.
А де я тобі візьму, друже мій?
Та а як, а що, нема?
Коханий.
Є рубль.
Ага, а може там якісь...
І... Та ні, це якісь грубі.
Треба було їхати з дому з грішми.
Угу.
Хай підуть в магазин, поміняють чи що. Не знаю, нічим не можу порадити тобі. Друзі, друзі, покупець у Едіка, покупець, мужчина. Покупець, покупець. А я тут вже сиджу, дратуюся. А, зря. Фух. Я дуже гаряча, хочу все і зразу. Так не виходить ніколи. І бачу, Едічок насипає смородину. Повинно вам бути видно. Мужчина взяв дві баночки півлітрових малини, і Едя накидає йому смородину. Одну баночку, бачу, насипав. Пакета достає. Ну, полегенько рухаються справи. Не все так погано. То просто я кипішую тут.
Що?
Ну, ти щось бачу, прийшов, я бігом камеру включила.
А, так що, хотів сказати, що 2 літри малин продав.
А, то ж 2 літри, 4?
Ні, 2,5.
А, всього разом. Оцей мужчина брав, бачила, дві баночки півлітрових, так?
Да, всього разу. Да.
Ага.
І жіночки брали по одній баночці півлітровій, потім в мене не було здачі, я їм ще одну баночку дав, вони доплатили. І їм дав по пів літри смородини. Тоже.
То скільки ти вже роздав?
1,5 літри смородини. І той мужчина теж пів літри.
І там ще йде вон до малин, дивиться.
Давай.
Де, бігом, біжи. Біжи, біжи, біжи. Вон жіночка з дитиною. Питає ціну. Пішла. Зараз, мабуть, повернеться і купить. Друзі, чоловіки купляють малину. Це добре. Два мужчини. Мужики.
Що там, Едічок? Розповідай.
Що розповідай? Процес пішов.
Як в тебе справи просуваються? Бачу, порожню тару несеш. Розкажи нам щось цікаве.
А, цікаве. Добре, що не пішли додому, вже хотіли йти додому. Дощ почався, а тепер, виходить, продав ще 1,5 літри малини і продав літру смородини за 40 гривень і роздав літру смородини.
Та ні, не треба. Ага. Ото все тим двом мужчинам, так?
Да. Вони кажуть, ну я їм дав смородину, вони купили малину, я їм дав ще смородину, розказав, що то канал, Юний Ентузіаст, глядачі. От, я тепер заплатили, я тепер роздаю. Вони кажуть, о, ну подякували, кажуть, а давай ще купимо літру, каже, щоб не було безплатно.
<laughs>
Літру взяли, подякували, а літру купили. Ну, у нас багато її ще є, так що ми продаємо. Так ти записуєш, скільки я смородини роздав?
Та ні, не записала, зараз я запишу. Зараз, ні, я там те записала, а зараз ще те допишу.
Ага. А, допиши, щоб не забутися.
Літру роздав ще.
Да. Там було в нас 5.
Добре.
От, так що йду я.
Угу.
Йду я ще треба.
5 було роздати. 1,5 літри роздали і ще літру.
Так.
Вже 2,5 роздали, 2,5 залишається роздати.
Ну. Ну. Ну.
Давай, біжи, біжи, біги. Кричи я тут. Люди питають за малину. Поки Едік вибіг з машини, люди пішли. Едік несе опять порожні банки. Едю, що там? Бачу, продаж іде нормально, так?
Що?
Продається як має бути?
Малина, да.
Ага. Ну, то що там в тебе залишилося? 1,5 літри, бачу, малини.
Ну.
Здорово. Ясненько. Сьогодні на малину чоловічий день. В основному покупці то всі чоловіки. Жінка купує в Едіка малину і бачу, він накидав їй смородину. О. Два пакетики вона понесла малину і смородину. Я вже хочу додому, мені в машині жарко сидіти, дуже жарко. Вже вроді би і Едік додому збирається. Це взагалі. А, да, він всю малину продав. Фух, нарешті. Угу. Вже йде. Вже йде Едічок. Їдемо додому.
Все, закінчуємо. Ой, якийсь гарний велосипедист. Гарно повертає. Турист якийсь. Мабуть. Не місцевий. Місцеві так не роблять. А може і місцевий. Що я хочу сказати, що... Так, велосипедисти, діти, давайте, проїжджайте.
Хочу сказати, що все, ми всю смородину, яка була замовлена біля 47-го, роздали. Привіт! <laughs> Вітаються діти.
Ну.
Вони так дивилися, що вони знають нас чи що.
Та ж знають, бачать, що на камеру.
О, пальне вже по 49 гривень. Ці от, всю смородину роздали, там і дітям давали, і всім, і всяким, при всяким. Коротше, я думаю, всі умови виконані. От.
То ти давав.
Ти, ну.
Я тупо сиділа в машині.
Ну, а ти не знімала, як я давав?
Та знімала, але не знаю, чи там було видно.
Ну, він і швидко їздить, цей велосипедист.
Ну.
Так. Все роздали. І, до речі, малину, хочу сказати, беруть дуже прекрасно. Получається з малиною як? Приїхав я, якась жіночка розпродалась, уходила, каже, все, гарно вам продати. Я тільки продав, чоловік якийсь приїхав з малиною. І по 40 гривень за літрову баночку, 20 літрів, півлітровка, добре беруть.
Да, на 20 гривень. У нас в основному півлітрові все були, так?
20 гривень. Тобто, виходить, десь
Боже, як воно стукає.
<laughs> ягодовоз 75-80 гривень кілограм.
Мене вже воно все дратує.
Хто має малину, навіть не переживайте, мийте баночки, насипайте і продавайте. Попит є, ціна є.
Боже.
Так що ми задоволені, будемо малину вирощувати. До речі, по малині треба її садити тоді, коли нема ціни, отак як зараз. Поки ви посадите саджанці, хтось буде викидати, ви безплатних наберете, поки вона виросте, якраз появиться нормальна ціна через рік другий. І все нормально. Ті, що вирощують малину, кажуть, що малина була, є і буде. Вже десятиліттями на ній заробляють, як на основному продукті, на тому, що вони виготовляють, і нормально, і не переживають. Малини є циклічність, ну нема зараз ціни, буде потім ціна. Ми якраз також підпадаємо під ту категорію, що посадили, коли нема ціни. Зараз у нас нема малини багато, ну і нема ціни. А на другий рік, як доживемо, як все буде добре, то буде багато малини і буде багато велика ціна. Так що все класно. Ну, і так нормально. Ми сьогодні продали, скільки там баночок було, я не пам'ятаю. Пойдет.
Так. То все.
Чекаємо на замовлення смородини, будемо якийсь новий цікавий контент робити. От. Підписуйтеся на канал, до речі. Підписуйтеся. Дякую тим новим, що підписалися недавно. Молодці. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.